Через значний дефіцит в енергосистемі країни від вечора чотирнадцятого травня в усіх регіонах вимушено запроваджуються графіки аварійних відключень електроенергії для населення, а також промислових споживачів. На Чернігівщині вперше після зими двадцять другого двадцять третього. О двадцять другій годині в області без світла тимчасово опинилося майже сто двадцять дев'ять тисяч абонентів, зранку п'ятнадцятого – сімдесят чотири тисячі. За інформацією Укренерго, причина екстрених відключень – пошкодження об'єктів інфраструктури російськими обстрілами і разом із цим збільшене споживання на фоні похолодання, що не компенсується імпортом та обмеженнями потужностей для підприємств, які діють останній тиждень. Передбачити час і тривалість вимкнень неможливо, тому про їх введення інформують вже по факту.
Якщо ми не будемо виконувати ці команди, може настати розпад енергосистеми, що приведе до більш значних відключень електроенергії, навіть до блекауту.
Впродовж доби п'ятнадцятого травня в об'єднаній енергосистемі продовжує зберігатися значний дефіцит, тож у години максимального споживання можуть і надалі бути вимкнення. Водночас графіки планових погодинних відключень поки не вводяться, але повернення до них енергетики не виключають. Людей же просять зменшити споживання електроенергії вранці з сьомої до одинадцятої та ввечері з шістнадцятої до двадцять третьої, тримати зарядженими павербанки, ліхтарі, а також зробити запас води, адже насоси третього підйому, встановлені безпосередньо перед або в багатоповерхівках, знеструмлюються разом із ними, пояснюють управителі.
Якщо будуть відключати електропостачання будинків, то буде водопостачання, але воно буде максимум до четвертого-п'ятого поверху. Я порадив би на сьогоднішній день по максимуму, якщо є така можливість, запасатись питною водою. Яка далі буде ситуація, будуть відключені електропостачання або не будуть, треба готуватися до всього, що можливо.
За словами очільника ЖЕКу, якщо немає тиску води, її завжди можна набрати на перших поверхах, у підвалах та зі спеціально встановлених кранів у сміттєсховищах. Там така ж питна, як і в квартирах. Одній дорослій людині в середньому мінімально потрібно п'ятнадцять літрів, включно з гігієнічною, на добу.